Вийдіть, будь ласка, з частної території. Ви не маєте права сюди заходити.
З початку дня.
Все, расходимся. До свидания.
До побачення.
До побачення.
В цьому приватному будинку в селі Аджамка навпроти православної церкви Київського патріархату, Православна церква України, відбувається збіговисько промосковської агентури, як вважають місцеві парафіяни, які викликали Нацполіцію наряд, викликали слідчо-оперативну групу. От, а це стоїть священник е, У П Ц Ф С Б і не пускає національну поліцію на поріг е, цього приватного будинку, незаконно облаштованого під церкву.
Это моя территория.
Покажіть документи, будь ласка. Документи покажіть, пожалуйста.
Вийдіть, будь ласка, з частної території. Ви не маєте права сюди заходити.
Що до вас громадяни жалуються? Церкву Московського патріархату. Знаходяться невідомі особи, які можуть бути причетні до антитерористичної діяльності. Що до вас громадяни жалуються? Церкву Московського патріархату. Знаходяться невідомі особи, які можуть бути причетні до антитерористичної діяльності. Ну, можна перевірити.
Повідомили, що ви кілька можна.
Документи можете.
Ви заходили, дивились?
За мною він зайшов, я ж я ж
Можете представити свої документи? Я хочу знати, хто такий, ви не представили. Ну і що ж ви?
Ну, ви не маєте права.
Ладно, я так хочу.
Я у себя дома. Что я должен? Что я должен кому-то документы?
Я хочу знати, хто ви такий.
Основание.
На основанні на вас прийшло повідомлення. Вказано, тому я вже вам об'яснив.
Ну, ви заходили? Ну, не ви заходили, ладно, ваші колеги.
Я, я не заходив, ну я ж не заходив.
Ваші колеги заходили.
Я старший слідчий оперативний.
Ну, то я вас питаю.
Ви мене не Пожалуйста, моє удостоверення.
Будь ласка.
Сейчас. Я покажу.
Пришлите коллеги,
Є. Прийшло повідомлення від міс- місцевих жителів.
Ну, ви ж, ваші колеги провірили, що ви ще хочете?
Ну, я не знаю.
Не так же я просто так же.
Ну, так от. Ну, у вас поприїхало чотири патруля наших всіх.
Адвокат спрашивает, какой сигнал ты на
Хай приїжджає, буде ознакомлюватися, якщо він представляє ваше...
Та ні, це так не, це так не працює, хлопці.
Це не телефонні розговори.
Представляете, уже не телефон.
Ні, ну що я по телефону буду перед будь-ким хто обчитуватися?
Ну ви взагалі-то балакаєте перед ним.
Ну хай приїде, покаже посвідчення і будемо розмовляти.
Адвокат советует мне закрывать дверь, уезжать, а вы?
Знімайте, знімайте.
Легше вам стало.
Ні, ну а це ви теж серйозні речі.
До свидания, ребята.
Ми не просто так приїхали, ми
До побачення.
Ребята, до свидания.
представники влади.
Ну,
До свидания.
У мене включено.
приїхали, молодці, ви ж відреагували на відео. Ну, це ж хорошо, що у вас включено. У вас і повинно бути постійно включено. Ну, тепер включено.
Все вимкнено. Ведеться відеофіксація згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
Що? Значить,
Ну, то, то треба було раніше включати, як ви тільки зайшли.
Вона вимкнута із початку.
я з машини вже.
Ну, це ж хорошо.
З початку дня, із початку реагування.
Все, расходимся. До свидания.
Вона.
<clears throat> До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так вона цілий день на на цьому стоїть. Так вона цілий день на, на цьому стоїть.